Що ви не зобов'язані робити для того, щоб зберегти свою ментальну стабільність? Перше. Ви не зобов'язані спілкуватися зі своїми родичами, які тиснуть на вас, вчиняють по відношенню до вас психологічне насилля і загалом поруч з якими ви почуваєте себе погано. Їх поведінка поза зоною вашої відповідальності. Друге, ви не зобов'язані комусь щось доказувати. Інколи ваша правота зовсім не потрібна людям, і найкраще, що ви можете зробити, це дати змогу цим людям отримати власний досвід. Третє, ви не повинні підтримувати відносини з аб'юзивними людьми тільки для того, щоб здаватися хорошими. Четверте, ви не зобов'язані доводити всі справи до кінця, тільки для того, щоб не здатися невдахою. Тільки ви знаєте, які обставини і причини стоять за цим, і тільки ви приймаєте рішення. П'яте. Ви не повинні справлятися з усім самостійно. Якщо ви доросла, самодостатня і зріла особистість, ваша найголовніша задача – зрозуміти, в які моменти потрібно попросити про допомогу і правильно оцінити свій ресурс.